Що відбувається у Путлера, у Кремлі, які нові заяви так вони роблять, куди вони ще нижче пробивають дно. Так от, Пєсков заявив, що Україна нібито не бажає продовжувати переговори про мир. І у Путіна, так би мовити, знаєте, грубо кажучи, видали цілу умову для завершення війни проти України. Давайте більш детально з вами про це поговоримо, адже прес-секретар, перепрошую, голови Р Ф Дмитро Пєсков заявив, що війна проти України закінчилася тільки тоді, коли Росія досягне поставлених завдань. Його слова цитують російські ЗМІ. Хотілося б, щоб цей конфлікт завершився якомога швидше. Завершитися він може тільки тоді, коли Росія досягне тих завдань, які вона ставила спочатку, сказав Пєсков. І прес-секретар голови Р Ф запевнив, що Москва нібито хоче, щоб війна завершилася політико-дипломатичними засобами. Також він укотре переклав провину за припинення переговорів за інші країни. Далі цитую Пєскова. Російська сторона продовжує залишатися відкритою для такого шляху, але тут ми бачимо зараз складна пауза склалася, ситуація зависла. Зависла не з нашої вини. Не з нашої вини, говорить Пєсков, наші співрозмовники не бажають далі вести розмову. Їх всіляко розохочують європейці, які вважають, що Україна може виграти війну і забезпечити свої інтереси військовими засобами. Ну, тобто бачимо з вами так, що заяви у стилі, знову ж таки, Кремля, Пєскова, Лаврова і всіх тому подібних, вони, знову ж таки, залишаються у своєму дусі, так би мовити. І, до речі, ще й український політтехнолог та аналітик Борис Тізенгаузен на своєму YouTube-каналі прокоментував ще й заяви якраз таки, так, недаремно я згадала самого Лаврова, ось, тому давайте з вами далі заслухаємо, що ще й Лавров у своєму Кремлі говорив про перемовини та про війну, яку розпочали рашисти на території нашої держави. Тож слухаємо.
И также он заявил, Лавров, что его тезис подтверждает хронология событий после встречи на Аляске. По словам Лаврова, американская концепция достижения мира, которая была представлена в Москве спецпосланником Уиткоффом, строилась на отказе от приема Украины в НАТО и признании Киевом территориальных реалий перехода под контроль России пяти оккупированных регионов. Но совсем уже оборзели. Лавров ответил, что Путин дал позитивный ответ, а я напомню, там потом выяснилось, что это Уиткофф неправильно понял Путина, и Путин хочет все равно забрать пять регионов полностью, четыре области и Крым, а Уиткофф как-то неправильно его понял. Ну и, по словам Лаврова, реакции не последовало и от Марко Рубио. А сейчас мы Лаврову на... накидаем сейчас. Сейчас мы про хронологию он заговорил. Он забывает два очень важных момента в этой хронологии. Не забывает, а врет. Сейчас мы его на чистую воду выведем.
Лавров, конечно же, специально не упоминает о некоторых пунктах в этой хронологии событий. Итак, во-первых, про территориальные реалии. Давайте, сейчас я перейду к хронологии, что умалчивает Лавров. Про территориальные реалии или реалии на земле, как называют их россияне. Реалии на земле – это там, где линия фронта. Вот это земля и это реалии. Но Лавров подменяет это понятие реалиями на бумаге, потому что на бумаге они вписали полностью четыре области украинские к себе вдруг ни с того ни с сего. Херсонская, Запорожская, Донецкая, Луганская и Крым. Вписали просто в наглую и говорят, все, теперь наше это. Территории, которые они не могут захватить уже двенадцатый год, они просят освободить их добровольно. То есть оккупировать не смогли, тогда отдайте нам их, говорят россияне. А теперь про лживую хронологию и про то, почему Лавров умалчивает про некоторые события. То есть вот если составить реальную хронологию событий после Аляски, то станет понятно, что здесь дело совершенно не в каких-то подковерных играх. пятнадцатого августа встреча Трампа и Путина на Аляске. Там, где Путин кривлялся, помните, ужимки какие-то свои показывал. Трамп уехал, даже не оставшись на обед. Это было пятнадцатого августа. десятого сентября десятки российских дронов вторгаются в Польшу, в том числе с территории Беларуси. То есть забыл Лавров, наверное, как НАТО и США пытались взять на слабо. Резкое увеличение количества неизвестных дронов происходит над военными объектами и аэропортами стран НАТО. Это десятое сентября. Лавров про это не упоминает. Мы тут ни при чем. То есть мы не эскалировали ситуацию и так далее.
Знову ж таки, нагадаю вам, шановні глядачі, що посилання на YouTube канал експертів, відео яких ми беремо до наших трансляцій, ви можете знайти в описі під нашою трансляцією, тож обов'язково переходьте, підписуйтесь на наш YouTube канал PTV UA та на YouTube канали наших експертів. Ну і, звичайно, не можу не нагадати вам, що ми для вас мовимо щодня чотири рази на день о десятій, тринадцятій, шістнадцятій та о дев'ятнадцятій годинах. Ну і також хочу зазначити, що окрім прямих етерів, тільки що я назвала так час виходу саме їх, а на нашому YouTube-каналі також постійно, так, кожного дня виходять відео від п'яти так одиниць про всі останні актуальні теми, новини. Тож ви, знову ж таки, якщо ви дивитесь нас не по телебаченню саме, а через YouTube-платформу, можете переходити та дивитись. І також ще зазначу, що дуже часто до наших трансляцій доєднуються спеціально запрошені гості, вже буквально через десять хвилин він доєднається, тож обов'язково залишайтесь, щоб дочекатись, так, і дізнатись, хто саме це буде.
Знову ж таки, будемо обговорювати всі останні та актуальні питання. І в наших трансляціях, знову ж таки, наголошую на тому, що досить часто є запрошені гості, з якими ми, це експерти, аналітики, так, це і військові експерти, також це і, так, і політики, і, тобто, абсолютно з різних, знаєте, так би мовити, сфер, і ті люди, які там торкаються Європейського Союзу і тематики цієї, і Америки, і, знову ж таки, журналісти, і блогери є, тобто, дійсно досить цікаво завжди, тож залишайтесь. А далі хочеться на такій, знаєте, приємній ноті поговорити з вами ще про бавовну, але бавовну не звичайну, а бавовну на території Російської Федерації. І далі на своїх екранах ви зможете переглянути кадри того, як турецькі моряки показали наслідки удару по новоросійському нафтопереробному комплексу у ніч, нафтовому та комплексі, перепрошую, у ніч на чотирнадцяте листопада. А ну хіба не краса, так? Хочеться ось так прокоментувати. Це навіть відео, так, ви можете зараз переглянути на своїх екранах і виглядає це, знаєте, дійсно досить магічно. Але це ще не все. А, знову ж таки, тему продовжуємо новоросійська. Ще один ракурс також було оприлюднено нашими вже ЗМІ. А так, це відео, просто подивіться, яка так бавовна, як палає на цей стовп диму. А, знову ж таки, уявіть, наскільки там було гучно. Це, звичайно, з пропагандистських телеграм-каналів відео взяте. А, дійсно, знаєте, душа радується, любується, коли такі кадри оприлюднюють вже наші ЗМІ, медіа, так, перепрошую, оприлюднюють, показують, і коли ти розумієш, що це відбувається на території Російської Федерації. І за даними осінтерів, у момент удару по позиціях С чотириста могло перебувати до семи пускових установок. І якщо це підтвердиться супутниковими знімками, то це, ймовірно, стане, до речі, найбільшим одномоментним ударом по російських системах П П О.